Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас з'являється ще один ноутбук в продажу, це Acer Nitro на дев'ятому поколінні, модель A N п'ятсот сімнадцять п'ятдесят один. Цифра п'ятсот сімнадцять якраз і говорить про те, що це модель в нас сімнадцять і три дюйми. Тому, ну, як бачите, ноутбук не маленький. До речі, екрани в цих ноутбуках стоять, встановлюються з роздільною здатністю Full H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок. В даному ноутбуці встановлена матриця H A D S, ну, це аналог ай пі ес, тобто та матриця, яка має, як бачите, дуже гарні кути огляду, зазвичай не менше, ніж вісімдесят градусів. Непогано цю кольорову передачу кольору. Далі, щодо давайте комплектації підемо далі. Процесор, як бачите, ай п'ять дев'ять триста H. Ну, тобто, хоча це і не ай сім, але ж це та ті процесори, які йдуть з індексом H, це повноцінні процесори. Це процесори швидкі, ну, тобто вони більше, скажімо, спроєктовані саме на продуктивність, ніж на збереження економії енергії. Відеокарта в ноутбуці, бачите, ну, дві відеокарти, одна вбудована в процесор U H D Graphics шістсот тридцять, дискретна NVIDIA GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят. Я цю відеокарту відношу до середнього рівня, але початкового, скажімо, діапазону середнього рівня. Чому? Тому що хоча й вона і сто двадцятивосьмибітна, але ж все ж вона працює з відеопам'яттю джі ді ді ар шість, хоча і чотири гігабайти. Ну і на тестах показує результати значно більші, ніж відеокарти базового, базового рівня, до яких я відношу відеокарти, наприклад, джі ті екс десять п'ятдесят. Так, далі в ноутбуці встановлена одна планка на вісім гігабайт, як бачите, оперативної пам'яті. Це достатній об'єм для того, щоб працювати з більшістю програм, але ж якщо вам потрібен буде якийсь запас, якщо треба буде, скажімо, більш комфортний режим, ми можемо встановити ще одну планку на вісім, для цього є свій вільний слот на материнській платі, і тоді ви отримаєте не тільки шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, а ще й п'ятнадцять відсотків приблизно прирощування продуктивності саме за рахунок двохканального режиму роботи оперативної пам'яті. Далі диск встановлений в цьому ноутбуці, як бачите, новий, одинадцять годин всього напрацювання, триста вісімдесят гігабайт. Ну, тут встановлена система та драйвери. Диск Patriot, двісті сорок гігабайт маркування, двісті двадцять три і шість гігабайт реальний обсяг.
Ну, сто відсотків, звісно, швидкодії та здоров'я. Батарея в цьому ноутбуці має двадцять відсотків зносу. Будуть ще тести проводитись на час роботи від батареї. Відповідний скріншот буде на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ну, зазвичай з свого досвіду можу сказати, що з такою не дуже потужною, скажімо, відносно там топових конфігурацій, ну, тобто це все ж таки середня і, як я сказав, ближче до, скажімо, початку цього середнього діапазону, від батареї цей ноутбук має працювати, ну, не менше, ніж три години, а насправді може і більше, чотири-п'ять, це вже ви побачите на скріншоті, який буде в нас на сайті. Так, давайте я запущу вам тести для того, щоб продемонструвати, що відеокарта дискретно працює. І ми будемо переходити до зовнішнього вигляду та огляду портів. Бачите, джі ті екс шістнадцять п'ятдесят. Ну, навіть на такої, на такій роздільній здатності двісті кадрів воно показує. Ну і ноутбук буде не гарячий. Тобто при будь-яких навантаженнях, які ви зможете на цьому ноутбуці змоделювати, грітись ця машина сильно не буде, тому що система охолодження в Nitro, вона вдосконалювалась, сьоме, восьме покоління, ось це дев'яте покоління, і вона з своїми завданнями справляється нормально. Так, вимикаємо, щоб нам ноутбук не шумів дуже гучно кулерами, переходимо до стану. Стан ноутбука дуже гарний, тому що, по-перше, на корпусі, як ви бачите, немає якихось подряпин чи потертостей. Ну, тобто ноутбук, якщо і використовували, то не дуже інтенсивно чи багато часу. На самій батареї є на кнопках такі легкі, якщо придивлятись, затертості, які відповідають тому, що на ноутбуці займалися, я так розумію, набором тексту, тому що, ну, немає неоднорідного зношування клавіш, особливо ігрових ось цих ви а ес ді. Бачите, тут навіть менше, де деякі клавіші ігрові мають знос. Стрілки взагалі не мають зносу. Тож ноутбуком не користувались багато, а тим більш для ігр. Так, далі давайте по портах швиденько. Мережа LAN повноцінна. Далі ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітору, ю ес бі Type-C, два високошвидкісних ю ес бі два нуль три нуль порти. З цієї правої сторони ми маємо роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми, ю ес бі два нуль, скоріш за все, це порт, хоча, можливо, і високошвидкісний, треба буде подивитись. Індикатори ввімкнення та зарядки батареї, роз'єм для підключення блока живлення, та ось тут у нас є навіть отвор для відведення гарячого повітря. Завжди кажу, що боковий Отвори — це чудово, вони збільшують можливість системи охолодження саме по охолодженню. Ну і тут з задньої частини є тільки отвори для відведення гарячого повітря, які, до речі, не перекриваються матрицею. Отже, сама конструкція ноутбука непогана, на мій погляд. Ну, тобто це такий стабільний, перевірений часом бюджетний варіант ігрового ноутбука, який не має вас розчарувати з часом. Треба тільки дивитись за механізмом кріплення петель, щоб тут не з'являлося якихось сторонніх звуків чи якихось ще незвичних обставин. Ну, звісно, не можна ноутбук бити, і тоді він має і працювати, і відкриватись, закриватись без проблем. До речі, кришка також не має майже подряпин. Ну, ось одну, мабуть, я знайшов. Можемо ще сюди зарахувати ось цю. В іншому дуже гарний вигляд ноутбука. Блок живлення, до речі, в комплекті, звісно, оригінальний. Як бачите, тут теж він не дуже зношений. Все тут на ньому нормально. сто тридцять п'ять ватний. Ну, саме той, який має бути з цим ноутбуком, сім ампер, для того, щоб коректно заряджалась батарея та ноутбук працював в режимі максимальної продуктивності. В комплекті блок живлення та кабель, який одразу до нашої розетки. Якщо ви знаходитесь, якщо у вас є запитання щодо цього ноутбука, ви завжди зможете їх задати в Viber або в Telegram за цим номером. Він, до речі, буде і в описі до цього відео. Якщо ви знаходитесь в Києві, цей ноутбук можна придбати у нас в сервісі на Подолі або приїхати просто подивитись, якщо вам треба в чомусь впевнитись самостійно, встановити якісь програми, щось перевірити. Є можливість і придбати цей ноутбук, якщо ви знаходитесь в іншому місті, також безпечно. Для цього ми всього лише, ви всього лише сплачуєте доставку триста гривень до відділення вашого, ну або назад, якщо вас щось не задовольнить, незважаючи на те, що вся інформація щодо ноутбука вам зараз буде надана або за вашими питаннями в Viber або Telegram. Після того, як ви робите цю передоплату, ноутбук на залишок суми відправляється на ваше відділення накладеним платежем. Ну або є люди, які сплачують одразу всю вартість ноутбука. Таке теж буває, ну, не так часто зустрічається, тому що все ж це якісь ризики, не кожен на себе бере. Ну, але таким чином люди економлять на комісії за платіж саме нової пошти, тому що при отриманні ви, окрім за, за залишкової суми, залишку, який залишається після передоплати, сплачуєте ще комісію нової пошти за переведення цих грошей.
Коли ноутбук приїжджає до вас, як бачите, він приїжджає вже одразу в цьому стані, який я вам демонструю, з встановленою системою. До речі, вона активована цифровою ліцензією, яка знаходиться в біосі, встановлені всі драйвери. В комплекті є блок живлення, в комплекті є одразу кабель, яким ви можете підключити його до розетки. Батарея заряджена на сто відсотків, встановлені всі необхідні програми, тестові знаходяться на робочому столі, ви все це можете запустити одразу по місту в себе, все перевірити, впевнити, що працюють всі порти, працює всі відеокарта, все інше, та сплативши решту суми, стати власником цього ноутбука. Гарантія на цей ноутбук надається на термін шість місяців повноцінний. Це наша ексклюзивна гарантія від нашого сервісного центру, тому що всі ноутбуки, які ми збираємо, ми знаємо їх до гвинтика і можемо надавати такі великі терміни гарантії, будучи впевненими в тому, що ноутбук буде працювати. Є поодинокі випадки, коли, звісно, щось трапляється. Всі гарантійні ремонти ми робимо за наш рахунок, в тому числі і сплата доставки до нашого сервісу теж за наш рахунок. Ну, тобто для вас це не буде додатковими якимись витратами. Гарантія надається за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу, пошкоджувати його на протязі цього терміну не можна. Тому якщо ви хочете щось додати до цього ноутбука, краще це робити одразу, зв'язуватись, ваші якісь побажання, можна заказати ці комплектуючі, вони приїдуть до нас, ми їх поставимо, ви можете самі їх придбати в будь-якому магазині або придбати в нас. Ми також надаємо дуже цікаві ціни на апгрейди, скажімо, якщо у вас в цих ноутбуках щось буде не задовольняти. За, по закінченню цього терміну залишаються індивідуальні умови, тобто знижки якісь, можливо, якісь роботи навіть ми робимо безкоштовно, тому що ну, наші ноутбуки – це все ж таки результат роботи наших рук, і ми не відмовляємося, скажімо, від допомоги будь-якому ноутбуку, який пройшов через наш сервісний центр. Тож, ось такий з великим екраном бюджетний, перевірений часом Nitro п'ять модель на ну, повноцінному, але ж, скажімо, бюджетному, бюджетній конфігурації процесорі, повноцінного процесора ай п'ять дев'ятого покоління ай п'ять дев'ять триста з дискретною відеокартою джі ті екс шістнадцять п'ятдесят сто двадцятивосьмибітною шиною чотири гігабайти джі ді ді ар шість, з новим ес ес ді-диском дуже швидким ен ві ем і ем два Patriot на двісті двадцять три гігабайти реальної ємності, з батареєю на двадцять відсотків зносу. Час ви побачите на скріншотах у нас на сайті. Зазвичай, як я кажу, це принаймні три години, а скоріш за все більше. З вісьма гігабайтами оперативної пам'яті, яку ми можемо на ваш, за вашим побажанням збільшити до шістнадцяти без проблем. Звертайтесь. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.